Схід і захід разом. Львівська формація та харківський музичний гурт дали концерти в Сумах в один день. Економічна дилема або чому сумські музиканти змушені співати у Китаї. Про це і не тільки сьогодні дізнаєтеся із фан-клубу. З вами Юлія Дунаєвська, і ми розпочинаємо.
Сьогодні у програмі: як учасники піккардійської терції ставляться до світового визнання.
Чорт возьми, приятно, розумієте?
Чому російським прихильникам оркестру Че не варто чекати на приїзд харківського колективу?
Я не хочу їхати туди і заробляти російські гроші.
А також Нікіта Чеканський відверто про дебютний альбом і не тільки.
Яка позиція музиканта? Чому треба їхати з свого міста, своєї країни?
Тому що в своєму місті ти не маєш можливості себе розвивати як музиканта.
На головну рок-подію Слобожанщини продаж квитків розпочато. Хто у 2015-му запалюватиме на сцені «Схід року», доки інтрига. Відомо лише, що серед хедлайнерів цьогорічного фесту білоруський гурт «Бруто». Тим часом фанатам у Сумах сумувати не доводиться. 16 травня у нашому місті виступили одразу два музичних колективи – Львівська «Піккардійська терція» та Харківський оркестр Че. Фан-клуб побував на обох виступах, але про все по черзі. У річницю свого дебютного виступу «Піккардійська терція» втретє завітала до Сум. Що цікавого у житті музикантів відбулося після нашої минулої зустрічі у листопаді, а що залишилося незмінним, розповів Ярослав Нудик. 10 концертів за 10 днів у 10 містах України. Серед маршрутних точок цих гастролей легендарної української формації і Суми.
Ярославе, дуже рада вас бачити знову в Сумах.
Я також.
Скажіть, будь ласка, з нашої минулої зустрічі ви приїжджали востаннє в Суми в листопаді.
Угу. В листопаді.
Багато чого змінилося, ви встигли побувати і за кордоном, також у вас були гастролі в Канаді.
Так.
Чи плануєте ви також гастролювати ще за кордоном найближчим часом?
Ну, за кордон нас, в принципі, багато де чекають нас за кордоном. В першу чергу на нас чекають дуже вже з нетерпінням, більше як півроку. На нас чекають Сполучені Штати, але Ми ніяк не можемо виїхати в силу того, що у нас тут багато роботи. Тобто у нас все ж таки батьківщина нам є насамперед, і ми не можемо нехтувати побажаннями, розумієте, своїх співвітчизників, <laughs> які дуже раді нас завжди бачити, і тому ми зараз знаходимося практично у постійному стані туру всеукраїнського. Тобто ми їздимо по Україні зараз найбільше. Ми, <clears throat> ну, я розумію, ти не про це питалася. <laughs> Але, в принципі, так.
Ні, чому?
Ми зараз стараємося якнайбільше захопити міст України і не тільки обласні центри, але їздимо залюбки, їздимо і районними центрами, тобто районними центрами України взагалі. От. Це охоплює там Львівську область, Тернопільську, Франківську, Хмельницьку, Рівненську, Житомирську область, Київську область. Тобто такі от зараз отут у нас вже і у Кіровоградській області, і у Сумській області знаходяться районні центри, які взагалі бажають нас бачити.
А в Сумській області ви будете ще десь виступати, окрім Сум?
Ну, ми планували в Конотопі, в принципі, бо у нас там є дуже багато, ну вони завжди просто з Конотопа завжди приїжджають у Суми.
Побачення на потім, даюся легко одурити, не вірю, що ранковий потяг так просто забирає літо. Я подарую жовті ружі і ще не вірячи в розлуку, як незвичайно кажуть, друже, як незвичайно тиснуть руку.
Втомлюємося, звичайно, тому що ми вже, ну все ж таки, ми на сцені вже 23 роки, так що там просто доплюсуйте 23 роки до віку. <laughs> І воно вже, чесно кажучи, ну, але ви розумієте, що ми є приречені на цю роботу. Ми розуміємо це, тому що ми вже практично не належимо, тобто самі собі не належимо. Ми належимо своєму статусу, і ми належимо своєму колективу, і ми належимо своїм пісням. Абсолютно, ми є абсолютно залежні тепер від цього. Ми не маємо права, скажімо, у нас навіть тепер йшлася мова, знаєте, у силу цих економічних всіх труднощів. Ми жодного разу навіть без жодного натяку Ми навіть і не думали піднімати квитки на свій концерт. Тобто вони в нас лишилися на рівні ще там, скажімо, якщо так бути на хлопський розум, знаєте, <laughs> там ще долар, то у нас ще до сих пір долар по 8, знаєте. Тобто, <laughs> так що, в принципі, ми до такої міри ми вже самі собі не належимо. Але ми щасливі з того. Я вам скажу, що не кожна людина має такий випадок у житті, щоб отак от стільки тисячі людей у різних містах України завжди тебе раді бачити. Це ж щастя, напевно, правда, я думаю.
Творчий злет пікардійської терції був стрімким і впевненим. Почалося все з фестивалю «Червона рута», а вже через кілька років піккардійська терція стала першим колективом зі Східної Європи, який удостоївся честі виступити на міжнародному фестивалі акапельного співу «Vocal Total» у Мюнхені. Через рік секстет отримав другу путівку на цей поважний музичний форум, а у 2008-му пікардійці вийшли на мюнхенську сцену втретє. Того ж 2008-го вокальна формація удостоїлася найпрестижнішої культурно-мистецької нагороди – Національної премії України імені Тараса Шевченка.
Як ви ставитеся до популярності? Ви щойно дуже
Дуже спокійно. Дуже спокійно. Я властиво почав про це говорити, але я не знаю, чи як навіть продовжувати. Ну, ви розумієте, <laughs> чорт возьми, приятно, розумієте? <laughs> Да, звичайно, що це не є такий, я би, напевно, злукавив, якщо би я сказав, що я на це взагалі не звертаю увагу. Звертаю, звичайно. Але це і певне є, розумієте, це певне є ще, крім того, що це є приємно, це є ще трохи, знаєте, так, є велика відповідальність. Тобто, як ти себе ведеш, <laughs> як ти себе взагалі, це трошки мусиш якісь фільтрувати себе, розумієш? От, у багатьох речах. Це справді, тобто ти розумієш, що за тобою, в принципі, слідкують. Ти знаєш, ти якби таке, знаєш, під постійним якимось таким ковпаком живеш. От. Але я думаю, що, в принципі, ми такі хлопці прості, тобто прошу не плутати з простакуватими, так? Ми прості середньостатистичні українці, розумієте, нормальні, веселі, сумні, які хочете.
Тобто ми їмо те саме, що всі, ми не хапаємо зірок з неба. От, єдине кажу, що, от я кажу, це, повторюся, що це дуже велика приємність, властиво, є те, що ти є бажаний гість у багатьох місцях.
Я знаю, що ви будете виступати на фестивалі «Країна мрій». Як ви взагалі ставитеся до фестивалів? Чи будете виступати ще на якихось фестах?
Це дуже символічно. Ми конкурували з Олегом Скрипкою. Олег Скрипка і Піккардійська терція. Піккардійська терція за програму «За небо і земля» та різдвяну програму і за антологію номер 1 «Кращі пісні Піккардійської терції». Тобто, а Олег Скрипка йшов як номінант за ідею і авторство «Країну мрій». Тобто, ну, вийшло так, що виграли ми. А так, і це тепер досить символічно, що нас запросили на «Країну мрій» виступати.
А все ж таки стосовно фестивалів, як ви ставитеся до виступів такого формату? У вас був досвід раніше, ви виступали на фестивалі?
Так, звичайно. Тобто, до речі, дуже часто такі фестивалі, коли ще їх на Україні не проводилося, ми дуже часто нас запрошували у Польщу на такі фестивалі подібні. Це під відкритим небом проводилися такі фольклорні фестивалі, особливо фольклорні. Людям це дуже потрібно. Ну, перш за все, дуже є такий момент, що там дуже велику увагу звертають, властиво, на ідентифікацію народу. Ми є свідками того такого процесу єднання України.
На такій патріотичній темі будемо завершувати вже. Я вам дуже вдячна. З нетерпінням чекаємо вашого виступу. І до зустрічі в Сумах.
Єс, дякую. Дуже дякую всім. Мирного неба над головою, щастя, здоров'я, гараздів, добробуту. Ой, будьте здорові. Дякую.
Оркестр Че – суміш українських колоритів. До його складу входять виконавці з Харківської області, Івано-Франківська та анексованого Криму. І це не завадило музикантам не лише знайти спільну мову, а й підкорити публіку. Напередодні чергового виступу в Сумах нам вдалося про це і не тільки поспілкуватися з учасниками колективу. Приїзд оркестру Че став приємною несподіванкою для сумчан. Адже зараз цей харківський колектив майже не гастролює, а плідно працює над новою студійною роботою. Готують альбом, на якому етапі зараз, ми запитали у Олега Каданова.
Планувати запис альбому – це така справа невдячна, тому що ну, ми ж експериментатори, і, тобто, ну, і ми самі собі таких строків якихось точних не ставили. Ми хочемо, щоб відбувся якісний продукт. А коли це відбудеться, ну, можливо, восени. Ну і ще треба сказати про те, що ми записуємо відразу два альбоми. Один на вірші Жадана альбом, а другий...
Це буде окремий альбом, так?
Це два окремих альбоми, але ми плануємо їх випустити одночасно.
Тобто це не двійна платівка буде, а це два концептуально різних альбома, але будуть випущені вони одночасно. Ну, принаймні, ми так собі зараз загадали.
В основному в вашому репертуарі ви є автором тих текстів, ну, зрештою, з яких виходять ваші пісні.
Так.
Чому ви вирішили створити от таку роботу, записати пісні на вірші Сергія Жадана?
Ну, по-перше, це є тут такий момент подяки, тому що я коли познайомився на початку нульових з творчістю Жадана, він страшенно, ну, мене вразив так дуже приємно і вплинув, в принципі, на мою словотворчість. І тому в якийсь момент я зрозумів, що мені хочеться заспівати. І воно в нього останні його роботи, вони дуже такі ритмічні, пружні, вони і для хіп-хопу гарно підходять, і співочі. Ну, тобто це для пісенної творчості це дуже такі хороші тексти. І, власне, я подумав, чому ні? Якщо раніше в мене був якийсь такий егоїстичний момент, що типу, ні, тільки свої тексти, то зараз я зрозумів, що мені хочеться подякувати Сергію за його чудові тексти. І ми це зробимо саме альбомом.
До речі, Сергій Жадан, він теж частково музикант, він також займається такою творчістю.
Угу.
Можливо, ви не думали записати з ним дует?
Можливо, це ще попереду буде.
Не обговорювали ще такі питання?
Поки що ще ні.
Стосовно авторського права з'ясували, тобто Сергій не проти те, що
Так абсолютно не проти. Я йому, ну, ми зв'язалися, і я сказав: Сергій, ми плануємо робити. Він так, які питання, клас. Просто сказав, клас, ніяких заперечень немає.
Ані скромності, ані патріотизму цьому гурту не позичати, і це в прямому сенсі слів. Свою проукраїнську позицію висловлюють, як і більшість виконавців, не лише репертуаром і громадською діяльністю, а й графіками гастрольних турів.
Ми з квітня минулого року ми не їздимо в Росію, також це принциповий момент.
Принциповий момент, поясніть цей свій принцип, чим він зумовлений, чому ви так поводите себе?
Так. До кінця я не зможу це пояснити так логічно. Просто це більше на відчуттях. Я не хочу їхати туди і заробляти російські гроші. Може, це якось досить якось по-дурному, не знаю, але це основний принцип такий.
Можливо, це...
Хоча ми коли в квітні проїхали там 4 міста і були навіть в Саратові, це досить глибоко там в Росії, і прийшли такі ультраправі чуваки російські. І я навіть думав, що буде якийсь конфлікт, тому що в квітні вже була досить напружена ситуація. А вони підспівували україномовних пісень, вони в Саратові там, вони знають, знайомі з творчістю, вони підспівували там «Не знаю, де сонце», ну і потім обіймали нас після концерту і казали, що ніякої війни не буде, ми всі брати. Тобто в цілому дуже багато людей настроєні там позитивно, але знову ж таки промивають мозги дуже круто.
Втім, попри будь-які політичні перипетії, важливо, щоб мистецтво залишалося мистецтвом, а не ставало рупором пропаганди. Завдяки таким гуртам, як «Оркестр Че», за українську музику можна не турбуватися.
Бажаємо вам подальшого натхнення і
Дякуємо і вам, і Сумам процвітання, і може хай зроблять дорогу. То, ну, це якось там, може, як вони з Харковом домовляться, може шматок дороги Харків зроблять, а шматок Суми. Було би круто.
дуже будемо сподіватися, і будете частіше приїжджати в Ужгород.
Звичайно.
Добре, ви пообіцяли.
Так, і ну і без запізнень вже тоді.
Добре, все, домовилися.
Дякую.
Всього найкращого.
Щасливо.
Це її життя, її серцебиття, її медичні картки, її проїзні квитки, кожна з її речей, фарба довкола очей, час, який минає, коли вона засинає. Це була боротьба, чорна скашна труба, братні хрипкі баси, вимотані голоси, вересневі міста, вся її гіркота, терпкість, яка зникає, коли вона замовкає. Коли стирає листи, залишає пости, падає в ліжко своє, коли усе, що є, подорожні мішки, бібліотечні книжки, бите армійське взуття. Це і є життя. Коли застуда стара, коли вона завмирає і говорить: стривай, давай пізніше, давай іншим разом, бери випалені прапори, які я сама несу. В нас ще стільки часу, в неї місяць в руці, змії в рюкзаці, співи в голові, злагоджені хорові, злагоджені хорові, злагоджені хорові.
Новим альбомом своїх фанатів порадував сумський музикант. Фронтмен гурту «Інше бачення» записав дебютну студійну роботу «Мім». Про свою інтимну музику Нікіта Чеканський розповів не лише в піснях, а й в інтерв'ю. Найцікавіше далі.
Фан-клуб побував у святині святинь для кожного музиканта на студії звукозапису. Саме там ми зустрілися з Нікітою Чеканським, фронтменом гурту «Інше бачення». А ось інших учасників цього колективу побачити не вдалося.
Гурт «Інше бачення» існує. Він
Існує, ми з хлопцями постійно підтримуємо зв'язок, вони слухають альбом, вони турбуються, вони пропонують там свою допомогу в плані записати там щось, у них є можливість у Китаї записувати, у них там є студія. Тому все існує, все добре, навпаки, ну, в принципі, ідея Міма зробити прізвище Нікіти Чеканського та словосполучення «Інше бачення» тотожними один до одного і максимально відомими, щоб коли повернулися хлопці, ми могли далі вже займатися «Інше бачення», але не на етапі там в Сумах, а конкретно вже робити тур одразу по весні 2016.
зараз не найкраще становище в нашій країні, і, зокрема, це також стосується музикантів. Чи, можливо, ну, вони повернуться? В них не було думок залишатися там?
Ні, у них контракт, він як тільки сплине, у них не буде, <laughs> власне, де жити, тому куди вони дінуться, вони повернуться. Якщо не повернуться, я за ними поїду. Кращих музикантів я не знайду, тому. А не менше я покину Суми, поїду в Китай, заберу їх і приїду в Суми назад.
Покинеш Суми? Яка позиція музиканта? Чому треба їхати з свого міста, з своєї країни?
Тому що в своєму місті ти не маєш можливості заробити гроші, ти не маєш можливості себе розвивати як музиканта. Ну, власне, коли виходить наш гітарист Ярик Малевич, дістає свій Фендер, який коштує на даний момент $2000 гітара, дістає всі шнури, примочки свої там і все, що тільки в нього є, загальною вартістю під $4000. Розумієш, що це можливо, ну, а якщо ти хочеш бути хорошим музикантом, ти маєш, ну, якнайменше гарно звучати. Це тільки за наявності техніки можливо. Ну і, звичайно, придбати такі за вартістю там технічні всякі прибамбаси, можливо, тільки якщо ти заробив кошти. Заробити $4000, я думаю, ми з тобою дуже добре розуміємо. Це окрім того, що тобі потрібно жити, там, їздити, харчуватися і так далі. Ну, у Сумах, та й, ну, навіть в Україні, якщо ти просто музикант, неможливо. А в Китаї можливо.
Ситуація для розвитку місцевих музикантів край несприятлива, це факт. Але не будемо про сумне. Тим більше, що засумувати у такому місці важко. Студійна атмосфера особлива. І тут багато чого цікавого.
У мене таке запитання, що таке є зведення пісні? Ну, от людина, яка зовсім далека від цього всього, все ж таки можете якось пояснити, можливо, трішки показати, якщо в цьому є така можливість?
Ну, дивіться, я можу вам показати, наприклад, навіть. От.
Тож своєрідний майстер-клас.
Дивіться, тобто в даній композиції у нас є фортепіано, є вокал. От базово є доріжка вокалу, є доріжка фортепіано. В чому заключається зведення? Воно складається з просторової обробки, динамічної обробки. Тобто задача помістити в один простір звуковий голос і інструменти. В даному випадку це фортепіано і вокал. Тобто, по суті, це вирівнювання по динаміці, по гучності треків один до одного, плюс додавання просторових ефектів, і все, в принципі.
Олександре, скажіть, будь ласка, скільки часу ви витратили на те, щоб опрацювати всю цю музику і технічно допомогти зробити альбом?
Ну, дивіться, було десь близько 6 годин запису, і плюс десь годин, мабуть, вже 20 витрачено на зведення. От, тобто, не так і багато часу. Але враховуючи те, що якби Нікіта професійний музикант, то якби я не бачу великих проблем в роботі. Тобто все досить, досить нормально проходить.
«Мім», тобто «Моя інтимна музика». Ось таку назву має альбом. Музикант зізнається, на його підтримку плани грандіозні. Зокрема, всеукраїнський тур. Графік та маршрут наразі уточнюються, але відомо, що включатиме він в себе щонайменше 10 міст і розпочнеться з рідних Сум.
Розкажи нам про цей альбом так, щоб ми захотіли його почути.
Ну, по-перше, я, в принципі, мабуть, торкаюся тих тем і тих емоцій в голові людей і в серці людей, які у кожного бувають, але вони більш меланхолічні, сумні, можливо, тривожні, там, буває болючі трохи, так? Тому, якщо, скажімо, там весело кожному по-різному, так, то сумуємо ми всі приблизно однаково і засмучують нас приблизно одні й ті самі моменти, і в відносинах ми теж сумуємо через якісь там схожі моменти. Тому я думаю, що не буде такої людини, яка послухає цей альбом і в жодній пісні не знайде себе от, від початку до кінця по моїм емоціям, по тим словам, які я співаю, не зможе, скажімо так, одягнути на себе цю пісню. Тому я раджу послухати всім.
У тебе дуже ліричні композиції, не можу не запитати, чи мають вони конкретну присвяту?
Ну, знову ж таки, присвята – це те слово, яке я не використовую ніколи, але так, вони завжди адресовані конкретній людині. Я ніколи не пишу ні віршів, ні пісень, скажімо так, в космос. Вони завжди якийсь життєвий мають під собою бекграунд.
Хто ж це таємнича муза? Не розкриєш секрет фан-клубу?
Ні, не буду називати імен, тому що були в мене ще, коли в 17 років я починав грати у групі «Нет конфет», була у нас така в Сумах, то були у нас дівчата, які бігали у під'їзд і телефони знаходили там, і відбувалося, ну, не дуже приємні речі, тому хай це буде залишатися.
Навіть так. Що можеш ще розказати про своїх фанатів? Чи бували якісь курйозні випадки?
Бували багато курйозних випадків. Бувало таке, що я знайомився з своїми фанатами, коли їхав в маршрутці в Сумах, і просто слухав, що вони слухають мою музику в навушниках поруч. І я тоді так казав, дуже приємно, ми починали спілкуватися, далі вже там в соцмережі додавали один одного і далі йшло спілкування, концерт за концертом, ми вже, можна сказати, напівдрузі, так, з деякими з них. А бувало таке, що у Львов я приїжджав просто з дівчиною, можливо, так сказати, на вікенд, і на вулицях мене зустрічали там люди, яких я не знаю, але брали автографи. Ну, це дуже приємно. Ну, це, мабуть, не курйозно, але дуже приємно, коли в іншому місті, якщо ти особливо ще не виходив за межі Сум так з великим масштабом. Тому бувають приємні такі прикольні моменти.
Приємний сюрприз музикант гарантує для всіх, хто вирішить побувати на виступі. Коли і де він презентує свій альбом, ще невідомо. Поки ж у якості анонсу невеличкий музичний презент від Нікіти Чеканського.
Холодна машина з'їдає останній бензин. Зимове шосе, і я їду зовсім один. Ми з тобою не маємо краю, не маємо меж. Тож спробуй тут стеж за змінами твоїх настроїв, за змінами моїх поглядів. Кінолента біжить, не спиняється ні на мить. Телефон розривається, майже ніколи не спить. В нас з тобою буває так мало таких годин, коли один на один ми можемо пити ніч подалі від всіх облич. А мені б заховатися в твої сни, протриматися там хоча б до весни, загубитись у часі в просторі. А мені б не виходити з твоїх губ на вулиці, де метушливий люд, топче ногами сніг і любов. Я буду з тобою разом, мертвий або живий. Я буду з тобою разом, чого б це Коштувало мені.
Слідкуйте за афішами та будьте у ритмі нашого міста. Не прогавити найважливіші музичні новини Сум вам допоможе фан-клуб. Побачимося за тиждень. Доки ж я, Юлія Дунаєвська, бажаю, щоб саундтреки вашого життя були лише мажорними. До зустрічі на обласному.